Ні, Тосю, не обов'язок. Просто не можу. Від одної уяви про те, що з ним зробиться, в мене так стискається серце, що хочеться кричати від жалю. Чекай. Розумом я й сама все розумію, що це все дурниці, що я маю цілковите право покинути їх і йти з тим, кого люблю. Вини не буде ніякої. Але не можу. Хіба я сама не думала про це, котику? Але я потім не зможу жити, вони будуть кожну хвилину стояти переді мною. І не тому, що я покинула їх, а тому, що я розбила їхню віру. От що. Умри я. Це буде для них у 1000 разів легше, ніж зрада. У 1000 разів. Це буде просто нещастя. Але віра, щастя в людину не розіб'ється, розумієш? Їм легко буде жити. Розумієш ти мене?